Я хочу сьогодні сукню. Не знаю, хочу сукню. Давно не носила сукню, тому візьму сукню. Вона, до речі, у мене з якогось косплея. Слава Богу, не воняє. Та-да! Ну, мені здається, це прям, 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 прям дівчинка-дівчинка. І я хочу підюбник, але мої шорти такі пухнасті, вони на прані, тому зараз піду пошукаю якусь іншу спідницю. От, в мене є отакий варіант. В принципі, я думаю, я її залишу. Та-та. Давайте додамо прикраси. Я полюбляю от прикраси з перлин або з натурального каменю. Вони прям... Прям... Думаю, може вдягнути корсет. Зараз подумаю. Так, я не знайшла нормального поясу, але я знайшла ось таку прикольну штучку. Взагалі вона вішається на груди, але так як в мене їх немає, я її юзаю чисто як якийсь пояс. Я так робимо розпаковку з волоссям. Ще дуже сильно надіюсь на те, що волосся просохло. Ну, в принципі, не найгірший результат, якщо чесно. Отак. Так, сережки я сьогодні одягати не буду, тому що є намисто, будуть кільця. Особисто для мене кілець багато не буває, тому все, що є, все одягаємо. Дуже сильно люблю крутити браслетики, колечки, а це все, тому в мене все губиться, ламається і тому подібне. Па-па!